Скорботна новина з фронту вчергове зібрала рівнян на Майдані Незалежності. Сьогодні місто прощалося з Максимом Кліменком, 34-річним маріупольцем, який після початку Великої війни зумів вивезти сім'ю з охопленого пеклом війни рідного міста до Рівного. Чоловік не ховався від мобілізації та відправився захищати Україну. Останнім для солдата став бій в районі Кремінної на Луганщині.
Приїхавши з сім'єю сюди, до нас, до душі Західної України, він не просто залишився спостерігати, коли ж хто буде звільняти його Маріуполь, Донбас рідний. Він взяв зброю до рук. І взяв так, що це було ціною всього його життя.
Провести героя в останню дорогу прийшли друзі, побратими та найрідніші люди. Складно передати біль дружини Максима, у день народження якої прийшла звістка про загибель її чоловіка. Прийшли вшанувати полеглого товариша колеги по роботі та службі.
Дуже приємний, ввічливий, ну, дуже хороша людина.
За 5 місяців, що я його знав, у нас не було ніяких ні конфліктів, нічого. Макс був цікавий, смішний, розумний хлопець, з яким було про що поговорити.
Роман був мобілізований з Максимом у листопаді минулого року. Побратим героя розповідає, наскільки уродженець Маріуполя був патріотично налаштований, завжди агітував своє оточення розмовляти українською та відстоювати рідне.
Він гарно говорив українською мовою. І навіть люди з Рівного, і не тільки Західної України, вони дивувалися приємно, що, ну, от, людина з Маріуполя, де начебто мало би говорити російською мовою, не говорив українською.
Максиму Кліменку вчора мало б виповнитися 35 років. У Рівному в маріупольця залишилися найрідніші – дружина та маленький син. Поховали бійця на алеї героїв кладовища Нове в обласному центрі. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.